Ще кілька тижнів тому на одному з місцевих кар'єрів був звичайний берег з камінням. А тепер тут дитячий пляж із пісочницею та завезеним піском. Все це з'явилося завдяки ініціативі однієї людини та допомозі небайдужих.
Ідея створення пляжу з'явилася в цьому році. Ми з сім'єю їздили в Житомир, і одна із наших зупинок – це була гідропарк Житомирський. Ми туди заїхали і бачимо там пісочок десь метрів 500. І вирішили покупатися. Це десь було 6 червня. Пройшлись по цьому пісочку, покупалися, ми поняли, це круто, це класно, треба щось і в нашому районі, треба в Коростені зробити. Так як найсаме популярніше місце – це дитячий пляж, і тут і більше місця, і до цього років 5 назад вже завозили пісок, і готові вже були пісочниці. Ми вирішили їх відновити, завести піска і відкрили збор вже от як майже 2 місяці.
Василь Сергієнко, житель села Іскорость, має 5 дітей. Каже, що часто відвідує кар'єр з родиною. Вирішив зробити місце відпочинку комфортніше для всіх відвідувачів. Спочатку ідея, потім збір коштів.
Ми відкривали 2 рази збор, ходили по пляжу 3 рази. Перші дні десь 5-6 тисяч нам коштів перечислили на картки. Ми зразу завезли піска до пісочниці, відновили пісочницю, заказали накриття на пісочницю. І потім по пляжу ходили, як тільки був там субота, неділя, більше людей. І по бажанню пропонували, хто там може пожертвувати. І скидувались там, хто по 20, хто по 50, хто по 500 гривень скидався. Так що ми дуже вдячні всім. І результат є. Потихеньку двигаємося в цьому напрямі. Вже завезли 10 тонн місцевого піска. Потім нам подзвонили з місцевого підприємства з Бихов і сказали, що вишгородський пісок річковий, дуже якісний. І він дуже хорошу знижку зробили, безкоштовну доставку. І результат теж є, ще 20 тонн привезли сюди. Якісного такого річкового піску, він і не розмивається, і краще тактильно. Скинули сюди і самі, і з допомогою дітей, які сюди приїжджали, все це порозкидували, і основна частина вже, як і було задумано, в воду зійшла. І тобто вже дно не кам'янисте, не з цєва такого, а піщане.
Результат видно вже зараз. Пісок, пісочниця, частково розчищена територія. Але попереду ще багато роботи. На найближчий час що ще планується?
На найближчий час нам пообіцяли з виконкому екскаватор. Якщо в них все вийде, то ми розчистимо чагарник з цієї сторони, порівняємо трошки берег, повирізуємо кущі, які тут є, прорідимо їх. І це, скажімо, це буде навіть програма максимум.
Головне – комфорт і реакція людей, особливо дітей, бо саме для них усе це й робиться.
Люди, які вже тут відпочивають після облаштування, які відгуки, що кажуть?
Так, ну відгуки мені це найбільше подобається, скажімо так, так як ми тут кожен день, і я ці емоції бачу. Найкращі емоції мені подобаються, коли приїжджає перший раз сім'я, до цього вона тут була або в минулому році, або ще до завезення піску, відкриваються двері, виходить дитинка, я бачу, як очі розкриваються, вона біжить до пісочка, каже: «Мама, папа, тут пісок привезли». Це саме найприємніше таке відчуття, що ту роботу, що ми робимо, то, що організовуємо, вона подобається всім відпочиваючим і найбільше дітям.
Збір на облаштування пляжу ще триває.
Як можна долучитися до збору і чи надаєте ви звіти, куди витрачаються ці кошти, які люди дають?
Да, в соціальних сетях, на Фейсбуці, також в Телеграмі ми створили групу «Іскоростенський кар'єр», де там реквізити карточок, на які ви можете скинути кошти. Також до мене можете підійти, так як тут кожен день з сім'єю відпочиваю і налічкою можете. Як тільки назбирається певна сума, це або 4,5 тисячі гривень на 10 тонн в цьому році, або якщо 9 тисяч ми ще назбираємо, то 20 тонн піску привезуть і буде це все скинуто. І на цей рік по піску, скоріш всього, ну, буде достатньо.
Ви кажете, група називається «Іскоростенський кар'єр», вже не московський.
Ну да, в зв'язку з нашою ситуацією в Україні, ми скажемо так, або тимчасово, або назавжди, якщо людям сподобається. Два слова зіставили це Іскорость і Коростень. Получився Іскоростенський кар'єр. Можна тимчасово називати. Хто як привик, так і буде його називати.
Користуючись нагодою, Василь Сергієнко просить звернути увагу на дорогу, яка веде до кар'єру.
Я б хотів і звернутися до нашої влади, до нашого виконкому з великим проханням, хоча б на рік, якщо буде така можливість, якщо виділите фінанси, пройтися грейдером, це по мінімуму, скажімо так, щоб зрівняти ці пагорби або ями, а ну, найкраще декілька машин завести оціву, щоб трошки ями ці порівняти. І хочу подати ідею міськвиконкому, можливо, там, це, звісно, не на цей рік, там, на майбутні роки. А також я попросив би, коли Роблять ямковий ремонт навесні, то як тільки Коростень закінчується, то машина далі не йде. Було б дуже добре, якби машина, яка робить ямковий ремонт, приїжджала і в Іскорость, і там раз на рік це буде достатньо заділувала ці дирки, ямки. А машин дуже багато їздить, і навіть дуже часто трапляються міні такі аварії, хто велосипедом в'їде в яму, хто на електросамокаті в'їде. Ну, це неприємно, діти туди падають. Було б дуже гарно, якщо б ці дирки, ці ями залатували. Було б дуже добре, якщо б велосипедну дорожку зробили. Хай вона там буде навіть 2 метри шириною там, чи 2,5-3. Ну, це буде дуже класно. Я коли їду вранці, то бачу дуже багато людей, які бігають ну, з міста і до кар'єра, на електросамокатах їздять, на велосипедах. Це було б дуже, ну, було б класно.
Цей пляж зроблений для людей, і тільки люди можуть зробити так, щоб він залишався затишним. Тож прибрати за собою – це найпростіший спосіб сказати дякую.